Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Весь світ сколихнула історія про глобальний витік величезного масиву даних про офшорні компанії та їхніх власників, що отримав назву «Панамські папери». Публікація вже спричинила відставку прем'єра Ісландії і зачепила українського президента Порошенка. Журналісти знайшли три нові офшорні компанії, які Порошенко відкрив на своє ім'я, вже будучи президентом. Зазвичай офшори створюються для анонімності та мінімізації податків. Порошенко запевнив, що це була просто технічна необхідність для передачі його бізнесів в управління банку «Ротшильд». Насправді президент активно використовував офшори увесь час становлення його імперії. Більше того, судячи з матеріалів кримінальних справ, що нам вдалося віднайти, міг їх використовувати якраз для ухилення від сплати податків. Про інші офшори президента, що були з ним споконвіків і є донині. Максим Савчук та Олександр Чорновалов.
This is very simple.
Це дуже просто.
Normally, the offshore account uses secretly to minimize the tax.
Зазвичай офшорні акаунти таємно використовуються для мінімізації податкових виплат. У цьому випадку все було абсолютно навпаки. Одразу ж, як я став президентом, я заявив, що всі свої бізнеси я передам в абсолютно прозорий сліпий траст в один з найбільших інвестиційних банків світу.
In these cases, everything was absolutely opposite way. Immediately when I become a president, I declare all my businesses I in an absolutely transparent blind trust with one of the biggest investment banks in the world, where we transform all the actives publicly.
Тепер я можу назвати цей банк. Це банк Ротшильд. Ротшильд не приймає українських активів. Задля цих цілей юристи підготували SPV – структуру спеціального призначення, куди ми трансформуємо всі активи публічно.
Так, 6 квітня президент України Петро Порошенко відреагував на опубліковані журналістами по всьому світу документи, які доводять створення низки офшорних компаній на його ім'я.
Створення компаній в іноземній юрисдикції було єдиним можливим шляхом для передачі активів в управління авторитетній міжнародній трастовій структурі, переконує суспільство юридичний радник Петра Порошенка, компанія «Авелум».
Без офшору президенту неможливо відмежуватися від свого бізнесу в Україні, а саме передати в управління кондитерську корпорацію «Рошен» незалежній іноземній компанії. Саме для цього було створено три фірми за кордоном, в тому числі в офшорних зонах, Британських Віргінських островах та Панамі. Це головна відповідь президента на скандал, що щинився після публікації документів відомої панамської компанії, що надає юридичні послуги з відкриття офшорів.
Создание офшорной структуры – это очень удобный механизм, который используется при продаже компании. Это действительно эффективно, и очень многие бизнесы этим пользуются. И не только украинские, этим также пользуются бизнесы и западные.
Журналісти «Схем» дослідили імперію Порошенка, яку він будував майже 20 років, і виявили, що офшорні компанії з'явилися в структурі бізнесу чинного президента України на самому початку. Київ – Рибальський острів. Саме тут знаходиться серце бізнес-імперії Петра Порошенка та його компаньйонів Ігоря Кононенка та Олега Гладковського. У 94-му році саме тут відкрилися офіси групи «Укрпромінвест», яка об'єднала в собі понад 30 окремих компаній. Тут же знаходиться фітнес-клуб «П'ятий елемент», «П'ятий канал» та «Ленінська кузня». Ми з'ясували, що «Укрпромінвест» активно використовував офшорні компанії для розбудови бізнесу Порошенка під час його становлення як політика. 1998 рік. Петро Порошенко починає політичну кар'єру, вступає до партії СДПУО, стає народним депутатом. Серед засновників його «Укрпромінвесту» з'являється компанія «Агропродимпекс Корп» з офшорної зони зі штату Делавер. 2003 рік. Порошенко – член блоку «Наша Україна» Ющенка, голова бюджетного комітету. За рік він стане спонсором помаранчевої революції. Серед засновників «Укрпромінвесту» з'являється кіпрська фірма «Агропродимпекс Cyprus Ltd». Вона з президентом і донині, та панамська «Укрпромінвест Холдінг ЛТД». 2012 рік. Порошенко – міністр економічного розвитку в уряді Азарова. В структуру його «Укрпромінвесту» вводяться фірми з острова Мен «Фейербрук Enterprises Ltd» та «Віленхолд Трейдинг ЛТД». Кіпрська фірма «Агропродімпекс» протягом майже 15 років у структурах бізнесу Порошенка. Зараз вона серед засновників крохмалопродукту, кінцевим власником якого через фонд Prime Assets Capital також є Порошенко. Отже, офшорні компанії – невід'ємна складова бізнесу Порошенка. Вони існували від самого початку, коли Порошенко й не думав продавати чи передавати свій бізнес в управління. Для чого?
В принципе, офшоры решали для всех наших политиков, и не только наших, они решают две задачи. Первая задача – это скрыть реальных собственников. Вторая задача – это, конечно, минимизация налогов. Минимизация налогов заключается в том, что в случае, если сделка происходит За границей, то есть в так называемой вот в этой офшорной зоне, то есть покупает одна офшорная компания у другой офшорной компании, то, соответственно, налоги не будут платиться в Украине.
Одна з компаній, що 15 років поспіль перебуває з-поміж активів Порошенка, схоже, з'явилася саме для подібних операцій.
Як схемам стало відомо з матеріалів кримінальної справи, порушеної в 2003 році, слідчі МВС тоді встановили причетність низки офшорних компаній з орбіти Петра Порошенка до нанесення збитків бюджету в розмірі близько 25 мільйонів гривень через ухилення від сплати податків. В ході досудового слідства правоохоронці тоді встановили, що кіпрська компанія «Агропродімпекс», яка з'явилася у структурі бізнесу Порошенка ще близько 15 років тому і, що важливо, залишається там і донині, була задіяна в злочинних схемах по мінімізації оподаткування низки українських підприємств. В матеріалах справи є звернення слідчих до Інтерполу з проханням долучити іноземні правоохоронні органи до розслідування, в якому фігурують щонайменше 5 офшорних фірм, які в різний час входили в групу компаній Петра Порошенка «Укрпромінвест». Зокрема, «Агропродімпекс Корпорейшн» з офшорної зони штату Делавер, США, Кіпрський «Агропродімпекс», Вілленгол Трейдінг Лімітед та Фейрбрук Ентерпрайзес Лімітед з острова Мен та Панамський «Укрпромінвест Холдінг Лімітед». Далі в листі йдеться дослівно наступне.
Матеріали справи дають підстави вважати, що ці компанії задіяні в злочинних схемах по мінімізації оподаткування ряду підприємств, що зареєстровані та розташовані на території України. Заступник начальника відділу Головного слідчого управління МВС України, полковник міліції Козлов.
Ця кримінальна справа була закрита восени 2004 року і так і не була передана до суду. Ми звернулися до МВС та податкової з проханням надати постанову про закриття цього кримінального провадження, щоб з'ясувати причини. Дивіться в наступних випусках програми «Схеми». Офшори і політика у цивілізованому світі – поняття несумісні у разі викриття, адже використання офшорів дозволяє бізнесмену платити менше податки у бюджет своєї країни, а політику це, погодьтесь, складно пояснити своєму виборцю. Для наших українських широт це явище повальне. Сергій Андрушко та Михайло Ткач про офшорну еліту України на карті світу.
Грудень 2014 року. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк робить заяву про боротьбу з офшорами в Україні. Він пропонує розірвати угоду з Кіпром, яка наразі дозволяє не платити податки двічі, а робити це тільки в одній з країн.
В 2012 році ця конвенція підписувалася з Республікою Кіпр. Вона сповідувала принцип захисту найбагатших верств населення. За нашими оцінками, загальні суми втрат близько 6 мільярдів гривень по року. В нинішньому парламенті Представлені інтереси народу України, а не інтереси великого бізнесу. Ну, принаймні, голосування це або підтвердить, або спростує.
Результат – законопроект не зміг навіть потрапити в залу парламенту, щоб за нього могли проголосувати депутати. Через 9 місяців після озвученого початку швидко проваленої боротьби з офшорами у народного депутата Ігоря Котвицького від Народного фронту у декларації раптово з'являється 970 мільйонів гривень. Ігор Котвицький став найбагатшим депутатом Верховної Ради за деклараціями 2014 року. Стало відомо, що він перерахував 40 мільйонів американських доларів до Панами. Спочатку про це написав Сергій Лещенко, а згодом і ЗМІ. Ігор Котвицький – близька людина до нинішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Він бізнес-партнер родини міністра по бізнесу в Харкові.
Офшор, я б охарактеризував його як схованка, да, куди ховають гроші, несплачені податки, власність від держави Україна. Да. І виходить, що профітують від цього офшори і ті, хто ховають. Да. Страждає від цього держава Україна.
Це народний депутат Іван Фурсін. Він входить до депутатської групи «Воля народу». Також Фурсін має давні бізнес-стосунки з олігархом Дмитром Фірташем. А це родинний маєток Фурсіних. У вересні минулого року син, донька і дружина Фурсіна отримали згідно договору дарування по чверті цієї земельної ділянки. Четверту частину отримала компанія «Конза Трейдінг ЛТД» з британських Віргінських островів.
Например, если мы понимаем, что добиться защиты своей собственности или обеспечить защиту своей собственности в нашей стране непросто, и для этого мы пользуемся офшором, зарубежной структурой.
Це не перший випадок, коли довкола Фурсіна виникають офшорні компанії. Так, наприклад, у власності пана Фурсіна майже 90% містобанку, але не напряму, а через ланцюг його кіпрських офшорів. Напряму Фурсін засвітив лише 1% акцій. Поки бізнес-партнер Фурсіна Дмитро Фірташ перебуває під слідством у Відні, Австрія, компанії Фурсіна перебувають на Кіпрі.
Якщо кіпрська компанія інвестувала в українську компанію, да, в капітал, ось, і отримує дивіденди, да, ці дивіденди виплачуються на Кіпр. Ці гроші опиняються на Кіпрі, а на Кіпрі є досить ліберальне податкове законодавство, там ти сплачуєш небагато відсотків.
Десятки українських політиків, які зараз презентують українську владу, співпрацюють, пов'язані чи є власниками компаній, зареєстрованих в офшорах. В'ячеслав Богуслаєв, народний депутат України, а ще президент компанії «Мотор Січ». Серед ключових власників «Мотор Січ» можна знайти акціонерне товариство з Панами, товариство «Бізнес Хаус Хелена». Кожен десятий фігурант списку найбагатших людей України – чинний народний депутат. Один із них – колишній регіонал, а зараз член опозиційного блоку Вадим Новинський. Він володіє низкою компаній на Кіпрі. Як ви поставилися до інформації, яка ось нещодавно була оприлюднена з приводу офшорів, виявлених у президента Петра Порошенка? Що ви думаєте з цього приводу?
Как любой нормальный человек, я к этому отношусь негативно, потому что руководитель государства должен, по крайней мере, отойти от бизнеса и заниматься государственными делами.
Згодом Вадим Новинський пояснив, чому його компанії зареєстровані на Кіпрі, а не в Україні.
Но это, по крайней мере, не запрещено законом, скажу так. Если законом будет определено, что компании такие иметь нельзя, но мы их не будем иметь. Для этого нужно, чтобы судебная система работала очень четко. И не надо было бояться за собственность, которая у тебя есть.
В числі найбагатших українців можна побачити подружжя Герег, власників мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Олександр Герега – народний депутат, його дружина Галина Герега – екс-секретар Київради. Паралельно подружжя Герег володіє низкою різних компаній.
Саме головне, ось, щоб країна наша була економічно сильною.
Проте, навіть перебуваючи на державній службі в Україні, подружжя Герег обирало Кіпр та Британські Віргінські острови для реєстрації частини бізнесу. Так, наприклад, єдиним власником двох українських компаній Герег є кіпрська фірма Seldimore Overseas Limited. Але і це ще не все. Засновником кіпрської компанії Герег є компанія Davuelta Finance Ltd з міста Тортола, що на Британських Віргінських островах.
And that's a real problem when we have people who are making the law choosing not to use the laws of the country they live in.
І це дійсно проблема, коли люди, які створюють закони, обирають не жити за законами країни, в якій вони живуть. Ми ж очікуємо від людей, які творять закони, жити за законами своєї країни.
We would expect people who are in positions of public power and authority for them to actually abide by the laws of the country.
А якщо вони обирають інші структури, значить, вони не повністю довіряють своїй же економічній системі.
Laws that don't exist In your country.
Утім, українські політики обирають іноземні юрисдикції не тільки через несприятливий бізнес-клімат у власній державі. В першу чергу їх приваблює можливість приховати справжнього власника компанії або трасту. Наприклад, бізнес родини спікера Верховної Ради та одного з головних претендентів на посаду прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Дружина Гройсмана Олена Іванівна володіє товариством з обмеженою відповідальністю «Магігрант». Ця фірма керує нерухомістю, зокрема одним із найбільших торгівельних комплексів Вінниці «Магігрант» площею 13 тисяч квадратних метрів.
Ну, у вас була ціла бізнес-імперія.
Та ні, ну яка може бути бізнес-імперія? Ні, я не належав до бізнес-імперії. Я можу сказати, що в мене був такий сімейний бізнес, я би сказав, да, який дозволяв мені бути достатньо фінансово незалежним.
Серед засновників «Магігрант», окрім Олени Гройсман, є також компанія Emlyn Solutions Limited. Компанія ця зареєстрована у Лондоні, Великобританія. І нею володіє цілий ланцюг із британських компаній, в кінці якого невідома особа на ім'я Камальджет Тхезі.
Ось ця компанія, яка тут зазначена, це вашої дружини. Одним з засновників цієї компанії є фірма британська, яка у Лондоні.
Андрій, ви сфотографував?
Що це за фірма і чи є у вас нерухомість у Лондоні вашої родини?
Немає. До будь-яких підприємств за кордоном, зокрема і в Лондоні, я не маю жодних відношень. Якби мав би, задекларував, я не бачу нічого в цьому поганого.
І ще один депутат та колишній очільник адміністрації президента Віктора Януковича Сергій Льовочкін у своїй декларації другий рік поспіль оприлюднює інформацію про те, що володіє кіпрською компанією Oscaro Investments Limited.
Схоже, офшорний досвід президента-утікача успадкував і його наступник Петро Порошенко. Нещодавно українські журналісти у співпраці з іноземними колегами оприлюднили інформацію про високопосадових українців, що мають стосунок або безпосередньо володіють компаніями на Панамі. Серед власників панамських офшорних компаній опинився і сам Петро Порошенко. Гучний скандал змусив президента виправдовуватися та обіцяти нову реформу – деофшоризацію.
Я планую оголосити суттєві реформи, котрі можуть унеможливити використання офшорів та офшорних акаунтів в Україні.
Та поки мільйони та мільярди, які українські бізнесмени та політики заробляють в Україні та на українцях, цілком законно осідають на рахунках офшорних компаній. Такі компанії гарантують своїм власникам практично повну анонімність та допомагають уникнути обов'язку платити великі податки власній державі.
Також вони слугують прикриттям для політиків, що не афішують свої бізнес-інтереси та намагаються приховати свої гроші подалі від очей власних громадян.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!